Дорога – болюча тема для Івано-Франківщини, і в цьому плані Надвірна не стала винятком. Розпочаті облавтодором ремонтні роботи ще на початку травня зайшли в глухий кут. Депутати Надвірнянської міської ради стурбовані ситуацією, що склалась.
Сьогодні ми вкотре зібралися депутати громадської організації для того, щоб вирішити питання, що стосовно до ремонту доріг нашої Надвірної. Як ми бачимо, техніка, ну так, грубо кажучи, заарештована, стоїть на території міської ради, але це нічого не дає, тому що на сьогоднішній день ми бачимо, що дороги, які в якому стані були, тобто зроблена невеличка частина цієї дороги, але для нас, для жителів міста Надвірна, це не задовільняє, для депутатського корпусу це не задовільняє те, що зроблено, тому що лічильники, які очолюють Автодор, обіцяли, що до 24 серпня, до Дня Незалежності, буде закрите повністю питання по центральній частині, і з 24 числа вони повинні, серпня повинні були приступити до ямкового ремонту, але, як бачимо, не все залежить від нас. Навіть якщо на сьогоднішній нараді обіцяли, що з 20 серпня почнуться роботи, то ми всі дорослі люди прекрасно розуміємо, що є дуже багато чинників, факторів, це і природні умови. Тобто ми бачимо, що сьогодні, вчора, сьогодні падає дощ, і ми, як господарі міста, ми розуміємо, що ми не в таку погоду не дамо ставити асфальт, тому що це все буде тимчасово. Це справа в тому, що ми прекрасно розуміємо, прекрасно знаємо, що в недалекому майбутньому, це дуже, думаю, буде дуже скоро зроблено, передадуть дороги на наш баланс, тобто ми будемо обслуговувати їх. Якщо ми приймемо дороги в такому стані, то зрозуміло, що ці дороги в такому стані залишаться надовго. Тому ми повинні прикласти як максимум зусиль для того, щоб дороги були відремонтовані. І ми тільки тоді приймемо на баланс міської ради ці дороги, коли вони будуть в ідеальному стані. Тому що коштів завжди не вистачає в бюджеті. Ми всі знаємо, пам'ятаємо, що у нас бюджет проїдання, тобто гроші витрачаються тільки на зарплати дитячих садків, апарат, це харчування в дитячих садках, тобто харчів тобто грошей на розвиток міста абсолютно їх майже ніколи не вистачає. Ось. На сьогоднішній день, бачите, ми на 17:00 від «Свободи» депутати ініціювали збори на міській раді, але, на превеликий жаль, депутатів досить мала така кількість. У мене була пропозиція зараз віддзвонитися депутатам обласної ради, тому що по великому рахунку це в першу чергу це їхнє питання, тому що вони там сидять ближче до тих людей, від яких залежить ремонт цієї дороги. Я думаю, що ми зараз все ж таки перезвонимо депутатам обласної ради, всім депутатам обласної ради, Мені би хотілося, щоб ви були присутні на телебаченні, як відреагують депутати обласної ради, що стосовно цієї проблеми, чи вони приймуть участь в акції 16 серпня в п'ятницю. Ось, і що ще хочу сказати? Хочу сказати те, що для мене на сьогоднішній день дивна позиція тих людей, які місяць тому назад, ну трошки менше місяць тому назад, в кабінеті у Касьянчика Юрія Дмитровича, голови нашої райдержадміністрації, обіцяли, що до 24 серпня закриється всі питання. Я думаю, що для чоловіка це саме що основне, це тримати слово. Ну, у них ще, правда, є від 20 числа, якщо вони від 20 числа до 24-го, вони, ну, для нас це дуже дивно. Тим більше, що є інформація такого плану, що якщо в других районних центрах люди піднімаються і перекривають дороги, тоді облавтодор стає більш активнішим і відбувається процес. Так само, як у нас. Ми підняли питання, нас завірили в те, що ви нічого, дорогу не перекриваєте, бучу не піднімаєте, і ми відремонтуємо дорогу. Але це все закінчилось буквально 100 метрами. Відремонтували 100 метрів дороги. Ну, я хочу сказати, що відремонтували, як на мене, я не спеціаліст, але як на мене, дуже якісно цих 100 метрів. Якщо б відремонтують повністю цю дорогу до нашого прекрасного собору, то ми будемо дуже задоволені цим питанням.
Осторонь цієї проблеми не стоїть і Надвірнянська районна рада. Заступник голови районної ради Ігор Писклинець запевнив, що районна рада буде підтримувати міських депутатів з цього питання.
На сьогоднішній день складається така парадоксальна ситуація, яку бачать, я думаю, що всі жителі міста Надвірної і жителі міста району, тому що ще в квітні місяці було знято верхній шар асфальтного покриття в місті Надвірної, практично весь центр був перетворений на, навіть м'яко скажучи, як бездоріжжя. І тоді всі думали, що планово на протязі 2-3 тижнів, максимум місяця, буде укладений асфальтно-бетонне покриття, і місто Надвірна буде в нормальному стані, що можна буде нормально проїхати. На сьогоднішній час ми маємо вже середину серпня, і якоїсь перспективи не було. Наші колеги, депутати міської ради, ініціювали спільно з міським головою, ініціювали звернення до всіх органів влади, ініціювали нараду при голові районної державної адміністрації, в якій взяли участь і депутати, і керівництво районної ради. Було досягнуто певних домовленостей. Ми побачили, що в перші дні ці домовленості почали виконуватися, але це було рівно майже тиждень. На сьогоднішній день ми бачимо, що зроблено менше як 60 метрів дорожнього покриття і роботи зупинені. Тому я тут, як депутат районної ради і від імені керівництва районної ради, ми будемо підтримувати Наших колег-депутатів міської ради і в будь-яких питаннях сприяти їм і брати участь і в нарадах, і звертатися з свого боку, підтримувати спільно з депутатами обласної ради, і що ми, власне, на сьогоднішній день і робимо. Тому я думаю, що я хочу запевнити жителів Надвірної, що це питання в найближчий час буде вирішено, тому що як депутати міської ради, так і депутати районної ради настроєні дуже серйозно, і це питання ми однозначно що доведемо до кінця.
В ході обговорення ситуації щодо відновлення дорожнього покриття у місті Надвірна облавтодором, які на даний час не ведуться, депутати вирішили провести акцію протесту 16 серпня по вулиці Соборній у місті Надвірна о 12 годині. За пропозицією депутатів було вирішено у телефонному режимі запропонувати депутатам Івано-Франківської обласної ради від Надвірнянщини долучитись до акції протесту.
На превеликий жаль, Грабовецький Володимир Миколайович з чимось зайнятий, не піднімає телефон. Хопту набираємо Володимира Івановича.
Алло.
Володимир Іванович, доброго дня.
Здорово.
Мажак турбує. Дивіться, я по ініціативі депутатського корпусу Надвірнянської міської ради вам телефоную. Ми на засіданні, тут телебачення присутнє. У нас до вас таке питання. Дивіться, у нас є величезна проблема, що стосовно ремонту доріг.
Так.
Ось. І ми 16 серпня будемо проводити таку акцію, будемо перекривати дорогу біля лісокомбінату. І просимо вашої підтримки в цій справі.
Підтримки в якому плані?
Ну, бути присутнім. Так як це проблема наша загальна, депутатів міської ради, депутатів районної ради, депутатів обласної ради.
Не знаю, чи я можу бути присутній. В якій годині акція?
В 12 годині.
12 годині. Ну, я повідомлю до 16 числа, чи я можу, чи ні.
Добре, дякую. Дякую, Володимир Іванович. Доброго дня.
Доброго дня.
Це вас турбують Надвірнянська міська рада, депутати Надвірнянської міської ради по такому питанню. Ви знаєте, що у нас є проблеми по дорогах. Тут телебачення зараз знаходиться, і депутати засідають, і питають, чи ви зможете підтримати нас 16 серпня о 12 годині. Ми робимо таку акцію, будемо перекривати дорогу біля лісокомбінату.
Підтримую.
Все, дякуємо. То ми вас чекаємо в 12 годині. Добре, дуже вам дякуємо. Доброго дня.
Це вас турбують депутати Надвірнянської міської ради. Ми тут засідаємо, думаємо, що робити нам на рахунок доріг. Телебачення присутнє і якраз хочемо підтримки від депутатів обласної ради, особисто від вас. Ми 16 серпня в п'ятницю о 12 годині біля лісокомбіната будемо проводити акцію, перекривати дорогу, тому що, бачите, розмовляємо з облавтодором, з представниками облавтодору, вони обіцяють, а толку ніякого немає.
В якій годині?
О 12 годині.
16 числа?
Так точно.
Роман, 16 числа в п'ятницю в 10 годині починає роботу президія обласної ради, бо то 20-го сесія. Це, не знаю,
Ну, може тоді на президії винести це питання. Воно може буде навіть важливіше, як ми будемо перекривати дорогу. То питання, що ми дорогу перекриваємо.
щоб по всіх напрямках бити.
Так.
Ні, питань нема, бо воно для мене, що я його піднімав на сесії, запити робив, значить, тобто воно логічно продовжити.
Ну, так, ну ви просто, Андрій Володимирович, ви просто повідомите, що терпець урвався і жителі міста Надвірної перекривають дорогу о 12 годині.
Все, 10 година президія, так що піднімаємо питання і на тому крапка.
Все я зрозумів, Андрій Володимирович, дуже вам дякуємо.